По віковим категоріям. п'ять восьмий клас. В цій категорії був тільки одинадцятий колегіум Булка Дмитро, третє місце. Номінація дев'ять одинадцять класи. Значить, гран-прі Васильєва Аліна, двадцять сьома школа. Перше місце Майборода Вікторія, тридцять другий ліцей. Перше місце Лукеня Мстислав, тридцята школа. Друге місце Клімчук Марія, двадцять другий ліцей. Друге місце Войтенко Михайло, друга школа. А третє місце Кудра Максим, дев'ята школа. Третє місце Мачульський Євгеній, двадцять дев'ята школа. А третє місце Куліш Олександр, тридцять четверта школа. Номінація «Авторська пісня», музика власна, слова інших авторів. А тільки був один представник з першої школи в цій номінації, Русаков Віктор, перше місце. Номінація «Виконавці авторських пісень», тобто слова і музика видатних авторів. У середній групі п'ять восьмі класи були представники з п'ятнадцятого ліцею Сулима Валентин і з тридцять п'ятої школи Залозний Владислав. А Залозний Владислав друге місце, Сулима Валентин третє місце. У старшій віковій категорії перше місце друга школа Бігун Яна. Друге місце поділили між собою Гай Аліна, третя школа, і Мосич Ілля, двадцята школа. А третє місце Демешко Анна, двадцять дев'ята школа. Темний Дмитро в цій категорії, але і слова, і слабовато ми, на жаль, не, не, не дали місце. А далі категорія дует, слова і музика власні. Тут виступав двадцять другий ліцей Шевченко Денис і Виноградов Андрій, третє місце. Дуети, слова і музика відомих авторів. п'ятнадцятий ліцей дует Адамюк Олексій і Мампорія Іраклій, третє місце. В старшій віковій категорії двадцять другий ліцей Руденко Наталія, Гарелик Віталій, третє місце. І п'ятнадцятий ліцей тріо поза конкурсом. З умови конкурсу там трошки були порушення. Ми вас вислухали. Дякую.
Дякуємо за увагу. Дякуємо за виступ.
Я хочу два слова.